Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Яке підсилення планує конкурент «Динамо»? Хто виграє матч за третє місце у Катарі? Які проблеми у Хорватії? Кому віддав гроші Хакім Зієш? Новий тренер у нашого суперника. Хто це? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Ну що, усі готові до фіналу чемпіонату світу з футболу? Паріматч спеціально під таку грандіозну подію розігрує десять мільйонів гривень. Усе, що потрібно, перейти за посиланням. Ну якщо ти не зареєстрований, зареєструйся або просто війди в свій аккаунт і переходь у розділ акції. Далі укажи у відповідному полі хвилину першого голу у фінальному матчі Аргентина-Франція та заряди на будь-який матч чемпіонату світу. Поспішай, тому що десять мільйонів самі себе не заберуть. До того ж бонус фрібет триста гривень на перший депозит також активний. Заряджай на чемпіонат світу разом з Паріматч. У Катарі на чемпіонаті світу сьогодні матч за третє місце Хорватія-Марокко. Зустрічаються команди, які сподобалися багатьом на цьому мундіалі. Пряма трансляція поєдинку на нашому каналі, на першому футбольному о шістнадцятій сорок п'ять. Усіх чекаємо, друзі. Запрошуємо щиро до нашої великої команди вболівати і перемагати разом. А у неділю, вісімнадцятого грудня, головний двобій, фінал Аргентина-Франція. Транслюємо і коментуємо також разом з вами. Усіх запрошуємо підтримати свої улюблені збірні. О шістнадцятій сорок п'ять також початок трансляції. Не переплутайте. Тим часом нападник збірної Хорватії Андрій Крамаріч поділився очікуваннями від матчу за третє місце. Цитую. «Марокканці підуть вперед, ми теж. Мене не дивує, що вони дійшли так далеко. Це хороша команда, міцна, добре організована, у них є талановиті гравці. Вони життя віддадуть за цю медаль. Вони в такому становищі, як ми були в дев'яносто восьмому році. Це буде матч боротьби та терпіння. Вони показали, що можуть впоратися з такими великими командами, як Франція. Можливо, це вирішить індивідуальна якість. Ми повинні розуміти, що це історичний матч. Питання у тому, коли він повториться. Це буде матч їхнього життя. Якщо вони здобудуть медаль, то стануть героями у своїй країні. Хоча вони і так уже герої. Ми будемо грати так само. У нас є багато молодих гравців, які хочуть сказати своїм дітям, що вони виграли медаль», сказав Крамаріч. У збірної Хорватії деякі кадрові проблеми напередодні матчу за третє місце. Через травму у грі не зможе взяти участь основний захисник Йосип Юранович. двадцятисемирічний футболіст отримав пошкодження литкового м'яза у півфіналі з Аргентиною.
Футболіст збірної Марокко Хакім Зієш пожертвував триста двадцять п'ять тисяч доларів призових від чемпіонату світу на благодійність. Він робить це ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, віддає усі свої кошти за участь у збірній. Цього разу півзахисник Челсі перерахував свої призові бідним жителям Марокко. Президент Франції Макрон хоче, щоб травмовані гравці, які мали поїхати на чемпіонат світу, були присутні на фіналі з Аргентиною. Йдеться про Бензема, Погба та Канте. Раніше повідомлялося, що усі без винятку гравці, які є у заявці збірної на чемпіонат світу, отримують медалі та статус чемпіона світу у разі перемоги. Суперник України у відборі на Євро двадцять чотири збірна Мальти змінила головного тренера. Призначено Мікеле Марколіні. У його тренерському списку дев'ять команд серій Б і С. Найбільш відомі з них це К'єво та Альбінолефе. У сезоні сімнадцять вісімнадцять він виграв Кубок Італії серії С із п'ємонським клубом Алесандрія. Нагадаю, у відборі Євро двадцять чотири збірна України виступатиме в групі разом з Англією, Італією, Північною Македонією та Мальтою. Капітан київського «Динамо» Сергій Сидорчук підбив підсумок осінньої частини сезону для своєї команди. Цитую. «Те, що цей чемпіонат не схожий на звичний, це зрозуміло, війна, але я переконався, що чемпіонати та різні першості, не тільки футбольні, а й взагалі спортивні, мають проводитися. Нинішній чемпіонат є найконкурентнішим за останні сім-десять років. Ти не можеш заздалегідь знати, яка команда забере очки. Це зараз найцікавіше в У П Л, аутсайдерів не видно. Ліга Європи? Не хочеться скаржитися та згадувати, як ми програвали. Просто впевнений, що якби ми грали в домашніх нормальних умовах, то результат був би інший. Це був тяжкий період, але ми команда, гравці та тренер разом. Мені важко зрозуміти тих, хто ще у двадцять першому році, коли у Кубку і чемпіонаті ми вибороли золоті медалі, нас носив на руках, а тепер рівняє з землею. У майбутнє дивимося з оптимізмом, зазначив Сергій Сидорчук. двадцятидвохрічний нідерландець Джастін Лонвейк, який приєднався до «Динамо» уже під час сезону, розповів для клубного сайту, якими для нього були ці кілька місяців у Києві. Мені був потрібен час, аби пристосуватися до того футболу, який сповідує головний тренер. Спочатку мені було нелегко. В українському чемпіонаті акцент на фізичних кондиціях. Головне, до чого мені потрібно було пристосуватися, це те, що «Динамо» багато володіє м'ячем, а більшість наших суперників сідають низько і обороняються всією командою. Це дуже відрізняється від того, як доводилося грати Віборгу у чемпіонаті Данії, зазначив Лонвейк.
І про те, яке підсилення планує донецький «Шахтар». Гірники хочуть зміцнити кілька позицій, при цьому повернути і легіонерів до свого складу. Ігор Циганик розповів про плани помаранчево-чорних на зимове трансферне вікно. Цитую. «Шахтар має намір посилити три-чотири позиції, шукають вінгера на заміну Мудрика не в плані, щоб його продати, а в тому плані, що футболіст втомлюється і, не дай Боже, травмується. Також є ще позиції, які потрібно підсилити, шукають не лише українців, а й іноземців. Але найголовніше, що мені сказав Срна, що будуть розмови з тими футболістами, які зараз на контракті у «Шахтарі», чи планують вони повертатись. Це Майкон, Вітао, Тете. Даріо не виключає можливості, що деякі бразильці повернуться до команди і будуть конкурувати з тими футболістами, які зараз є, зазначив Ігор Циганик у програмі «Циганик Live». Гірники можуть провести ротацію в лінії оборони. Контракт Сергія Кривцова завершується влітку, і «Шахтар» не має наміру його продовжувати. Про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Донеччани хочуть продовжити повертати українців з Європи та розглядають кандидатуру Максима Таловєрова, який виступає за Слован на правах оренди. Права на захисника належать Славії Прага. Нагадаю, що Таловєров виступає у складі молодіжної збірної України, за яку зіграв уже шістнадцять матчів. Раніше Максим був в академії «Шахтаря», після чого були молодіжні команди «Арсенал Київ» та «Донецький Олімпік». Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив. Щиро запрошуємо, нас у команді вже майже сімдесят тисяч. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими нашими вболівальниками футболу. Тож приєднуйтеся прямо зараз. Ну і на завершення анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Отже, у суботу, сімнадцятого грудня, матч за третє місце, чемпіонат світу, Катар, Хорватія, Марокко о шістнадцятій сорок п'ять. І вже у неділю, вісімнадцятого грудня, суперматч і суперфінал чемпіонату світу Аргентина, Франція, також о шістнадцятій сорок п'ять. Не пропустіть і не переплутайте. На Першому футбольному пряма трансляція. Коментуємо, разом перемагаємо, разом і дізнаємося про нового чемпіона світу разом. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.